А у баскетбольному клубі «Говерла» підсумували минулий сезон. Узагальнюють, зробили все, що могли, і таким чином посіли 5-ту сходинку у турнірній таблиці. На майбутнє, обіцяють у «Говерлі», команда продовжуватиме свої виступи у Суперлізі.
Для івано-франківської команди це був сьомий сезон в українській суперлізі та 13-й за період існування команди. Попри нестачу коштів, «Говерла» була все-таки сформована безпосередньо перед стартом чемпіонату.
8-12 очок різниця за підсумком першого тайму, яка то скорочувалася, то знову відновлювалася.
Щоправда, зважаючи на відсутність коштів, зробили придбання, з якими важко конкурувати за найвищі місця.
Супернику вдавалося у більшості як на підборах, так і дати за триочкові позначки.
Утім, мета була утримати команду та взяти участь у суперлізі.
Так і завершилася перша половина матчу.
Хто бачив, хто був на іграх, бачили, що да, може не так, як раніше, там 3-4 роки, коли, ну, був так пік існування і команди, і Суперлізі, були інші кошти. Ось, але зал був повний, ігри були цікаві. Ну, навіть остання гра з Кременем, ну, дуже цікава гра була. Ось, а дербі наші, ми скільки, 4 ігри грали тільки з командою, на дербі з командою Політехніка.
З невеликим фінансуванням довелося ставку робити на молодь.
У першому матчі вдавалося вперед.
З молодими вихованцями наставник команди планує працювати і в наступному сезоні.
У нас всі ігри були досить цікаві і нервові, тому що ми не могли витримати темп 40 хвилин. В чому і була проблема, що не було повністю підготовки до сезону. От, що по сезону, щось вийшло, щось не вийшло. Все ж таки це був мій перший сезон. Оцінювати роботу повинні ви, моє керівництво, вболівальники. А з моєї сторони я надалі буду робити все, що зможу від себе.
Сезон закінчили, ну, так вам кажу, верто майже без боргів. Є деякі борги у нас по зарплатам по гравцям. Ось по українцям, значить, вони тут на місці. Ми, якщо, значить, там ну, обіцяють нам повернути кошти, значить, ми розрахуємося з гравцями. Ось, і вже домовлялися з гравцями, які тренер, значить, ми, аналізуючи, значить, виступ, вже домовлялися на наступний сезон.
Нагадаємо, що після розколу на, так би мовити, два баскетбольні чемпіонати в Суперлізі грає лише 8 команд.